У двері подзвонили. Катерина неохоче встає з дивану. Хто там прийшов? Думає вона. Сьогодні вирішила відпочити, прочитати книгу, і тут, на тобі, у двері дзвонять. Ні, вже стукають. Поки піднялася, дійшла до дверей, вони вже тряслися від чиїхось кулаків. Катерина намагалася поглянути у вічко, але з іншої сторони хтось закрив його рукою. Вона стояла і не знала, що робити. Відкриє? А якщо це грабіжники чи якісь розбишаки? Он, як грюкають у двері. За дверей почувся жіночий голос. Відчиняй, а то й на тобі все волосся вирву, як доберуся. Де він? Чому мовчить? Ви кого шукаєте? Тихо запитала Катерина. Відкривай. Вона ще й питає, дурною прикидається. Де мій благовірний? Я знаю, що він у тебе. Тому по-хорошому відкривай. Та в мене нікого немає, жінко. Ідіть звідси, поки я поліцію не викликала. Викликай, побачимо, кому поліція ще знадобиться. Ти злодійка, забрала чужого чоловіка і двері боїшся відкрити. Відкривай, кажу. Катерина знову спробувала подивитися у вічко, але воно було закрите. Відкривати двері вона боялася. Що там за жінка? Вдереться у квартиру, а потім її не виженеш. А з тієї сторони грюкають у двері, і знову звучить той же жіночий голос. Відкривай, кажу, чому ти завмерла, ховаєш його? Я все одно знайду, кричала жінка. Все, я викликаю поліцію. Забирайтеся геть від моїх дверей. Катерина вже не знала, як відбити охоту у тієї жінки стукати у двері. На хвилину стукіт спинився. Жінка щось говорила по телефону. Катерина не чула, про що вона говорить, але голос не віщував нічого хорошого. Нарешті здалося, що та жінка пішла. Дівчина стояла тихенько, вона навіть боялася поворухнутись, неначе нікого немає. Подивилася у вічко – нікого. Знову стоїть в нерішучості. Майже минуло п'ять хвилин. Тихо. Катерина все не знала, що їй зробити. Тоді вона тихенько відчиняє двері, щоб подивитися, чи справді пішла та криклива жінка. Як тільки всі замки відкриті, хтось із неймовірною силою потягнув двері на себе. І тут же у квартиру залетіла огрядна жінка. Вона кинулася прямо до кімнати Катерини з криками. «Де ти? Вилазь, говорю, я знаю, що ти тут. Недаремно вона двері відкривала. Хотіла тебе випустити, але я все одно тебе спіймала на гарячому».
Катерина стояла, притулившись до стіни. Жінка бігала по квартирі, заглядала за диван, під ліжко, навіть шухляди відкривала. Поглянула на балкон. Немає. Згодом вона потихеньку почала приходити до тями. Надько, зізнайся, куди ти його сховала? Я не Надя, я Катя. На нашому поверсі Надь немає. Катерина все зрозуміла. Ви, мабуть, помилилися будинком. У нас шістнадцятий номер, а вам який потрібно? П'ятнадцятий, говорила все жінка, вкриваючись червоними плямами. Вибачте, я, мабуть, дійсно помилилась номером. Вибачте ще раз. Катерина погладила жінку по плечі, запропонувала чай. Жінка не відмовилась. Виявляється, їй телефонувала сусідка тієї Наді. Вона повідомила, що чоловіка Ані вона часто бачить разом зі своєю сусідкою, і назвала адресу. Аня і прибігла, але помилилася будинком. Їй неприємно, що вона звинувачувала Катю. А звідки сусідка тієї Наді знає ваш номер? Каті цікаво, як так вийшло. Аня задумалась, вона не знає. Навіть не подумала запитати. Так незручно вийшло. Вони ще довго сиділи, пили чай та розмовляли. Аня розповіла, як добре вони жили з чоловіком, поки одного разу до них не з'явилася його однокласниця Надя. З тих пір чоловік став затримуватись на роботі, і в нього завжди якісь відмовки. То роботи багато, то замовлення потрібно зробити і таке інше. А нещодавно телефонувала жінка, сказала, що вона сусідка Надії, розповіла про її чоловіка. А з чоловіком чому не поговорила? Можливо, то не твій там, а твій працює, старається заради тебе заробити більше грошей. Плануєте щось? Так, машину хочемо. От і добре. Приготуй сьогодні святкову вечерю, дочекайся чоловіка і поговорите. Дякую тобі, Катю. Дійсно, я себе вела зовсім не по-людськи. Вибач ще раз. З вибаченнями на устах Аня пішла додому.